Вітаю, учні! Маю до вас просте банальне питання. А з чого зроблена пластикова пляшка? Так, перша відповідь, яка приходить в голову, з пластику. І це правильно, але давайте з'ясуємо, що таке пластик насправді. У випадку пластикової пляшки усе починається з газу, що називається етен або етилен. Формула молекулярна його С2H4. Так-так, газ, безбарвний, легкозаймистий. Його отримують переважно з нафти або природнього газу шляхом їх переробки. А далі на заводі під дією високої температури, тиску, каталізаторів як ініціаторів реакції, подвійний зв'язок у молекулі етену розривається. Атоми карбону починають зчіплюватися один з одним, як вагони поїзда, утворюючи довгий ланцюг, тобто поліетилен. Готовий поліетилен охолоджують, нарізають маленькими гранулами і в подальшому розплавлюють, пропускають через прес-форми і формують пляшки. На уроці хімії ми повинні з вами опанувати основу цього процесу, а саме вивчити, що маленькі молекули, які здатні з'єднуватися одна з одною у довгий ланцюг, називають мономерами. А велика молекула, яка складається з багатьох одинакових частинок, оцих мономерних ланок, називають полімер. Відповідно, процес з'єднання мономерів у полімер називається полімеризація. А число, яке показує, скільки мономерних ланок з'єдналося в полімері і позначається буквою N, називають ступінь полімеризації. Зверніть увагу на рівняння реакції полімеризації, що представлене на даному слайді, та схему перетворення етилену у поліетилен. Дякую, що послухали до кінця. Дякую за вподобайки. Зустрінемося в наступному уроці. Всім па-па!